ОСКАРЖЕННЯ незаконного В Л К смерть не пов'язана із захистом батьківщини. Відповіді від команди військових адвокатів на підставі закону та на практичних прикладах захисту інтересів військовослужбовців та їх родин щодо успішного оскарження В Л К у судовому порядку смерть пов'язана із захистом батьківщини. Негативна судова практика щодо оскарження рішень регіональних та центральних військово-лікарських комісій, вона наявна та дуже багато негативної практики. Але, як правило, бувають виключення з правила, як ця наша справа. Якщо вам відома успішна судова практика оскарження В Л К, поділіться, будь ласка, у коментарях. Нашу справу можливо використовувати як інструкцію для оскарження аналогічних справ військовослужбовців та членів їх родин. Наприкінці публікації текст рішення суду. Важливо, під час розгляду адміністративних справ, у яких оспорюється висновок лікарських комісій, суд не може здійснювати власну оцінку підставності прийняття певного висновку В Л К, оскільки суди не є спеціалізованими установами в сфері медичної, медичної сфери, тому така оцінка виходить за межі необхідного дослідження в контексті застосування норм права. Але суди вправі перевіряти законність висновку В Л К в межах дотримання саме процедури прийняття цього висновку. У цій справі суд першої інстанції та апеляційний суд стали на сторону родини військового та задовільнили позов та зобов'язали прийняти нову постанову В Л К з урахуванням висновків суду. А висновки суду – це на користь загиблого військового. І так, обставини цієї справи. У коментарях номер справи. Дружина військового отримала офіційний висновок регіональної військово-лікарської комісії та навіть Центральної військово-лікарської комісії З С У. Її світ зупинився після ознайомлення з цим висновком В Л К. Її чоловік був військовим, він пішов на службу, щоб захищати Україну від загарбників ще до початку повномасштабного вторгнення ворога Російської Федерації ще у дві тисячі чотирнадцятому році і поклав на це свої сили, здоров'я та, зрештою, своє життя. Та продовжив захищати Україну з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Але коли настав час визнати його жертву, коли родина мала отримати хоч якусь моральну та матеріальну підтримку, компенсацію від держави, їй просто сухо відмовили. Смерть, вибачте, не пов'язана із захистом батьківщини. Ось така фраза у цьому документі, яка перекреслила все, все та всю пам'ять для родини загиблого воїна. Як це можливо? Жінка звернулася до адвокатів, ми подавали скарги в різні інстанції, зокрема в Центральну військово-лікарську комісію, вимагали ми справедливості та законного висновку В Л К. Але відмова, відмова та ще раз відмова. Ми звернулися до суду із позовом. Суд звертає увагу на те, що жодних хвороб у військового до початку Військової служби за контрактом відповідно до довідки В Л К не виявило, тобто він здоровий. Так, згідно з довідки В Л К проведено медичний огляд В Л К рядового, за наслідками якого встановлено діагноз здоровий, тобто повністю придатний. Придатний до військової служби був за контрактом. Суд також дійшов висновку про те, що захворювання та сама причина смерті військовослужбовця є такими, що пов'язана, саме пов'язана із захистом батьківщини, оскільки захворювання виникло в період відсічі збройної агресії Російської Федерації, це підтверджується медичними документами, у період служби у військовій частині. Про рівень розвитку захворювання, що обмежує придатність або призводить до непридатності, свідчить наслідки хвороби та наслідки у вигляді смерті військового. Суди дійшли висновку про те, що захворювання та причина смерті військового є такими, що пов'язана із захистом батьківщини, та існує прямий причинно-наслідковий зв'язок між безпосередньою участю померлого у бойових діях ще до повномасштабного вторгнення. Тобто суди першої інстанції, апеляційної інстанції розглянули, позов задовільнили, зробили свої висновки та зобов'язали Центральну військово-лікарську комісію провести повторне В Л К з урахуванням висновків суду. А урахування висновки суду – це те, що смерть пов'язана із захистом батьківщини та родина померлого воїна має право на всі відповідні компенсації. Ось такий практичний приклад та інструкція оскарження. Для отримання правової допомоги пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Всім дякую за увагу.